Розв'язати систему рівнянь з двома змінними. Кожне з цих рівнянь є рівнянням другого степеня. Застосуємо графічний метод розв'язання. Для того, щоб графічно розв'язати систему, необхідно в одній системі координат побудувати графіки обох рівнянь і точки перетину цих графіків і будуть розв'язками даної системи. Отже, будуємо графік першого рівняння. Це буде коло з центром у початку координат і радіусом 5 одиничних відрізків. Ось це коло намальовано в нас ось тут. Центр його у початку координат, радіус 1, 2, 3, 4, 5 одиничних відрізків. Друге рівняння. Запишемо його трошки в іншому вигляді. Y дорівнює, ось цей доданок перенесемо в праву частину, змінивши перед ним знак. І фактично ми з вами одержали знайому нам квадратичну функцію. Це в нас графіком буде парабола х квадрат, яка паралельно перенесена донизу на 5 одиничних відрізків. Отже, усно обчислимо координати точок цієї параболи. Вершина параболи буде у точці 0, 0, вершина параболи х квадрат. А переносимо її на 5 одиничних відрізків донизу. Ось тут буде вершина параболи. Далі наступна точка 1, 1. А переносимо цю точку на 5 одиниць донизу. Ось тут вона буде симетрична, їй тут знаходиться. 2 у квадраті 4. І переносимо і мінус 5. Це буде мінус 1. Симетрична точка. 3 у квадраті 9, мінус 5, 4. Симетрична точка. Ось тут проведемо через ці точки параболу. Як бачимо, ця парабола перетинається з колом у трьох точках. Ось одна точка, ось друга і третя. Запишемо координати цих точок. Координати цієї точки мінус 3, 4. Координати другої точки, вона буде симетрична 3, 4. І координати третьої спільної точки цих графіків 0, мінус 5. Ось ці три упорядковані пари чисел і являються розв'язками даної системи рівнянь.